Ми дякуємо, що уряд наш прийняв постанову про введення капеланської служби. Фактично, зараз вже ця служба наша працює, тільки ще немає юридичної підстави. А тепер ми маємо юридичну підставу. Але церква зараз в Донбасі, наша, Київського патріархату, відіграє дуже важливу роль. Вони там не тільки допомагають матеріально нашим прикордонникам, військовим частинам, вони <clears throat> збирають кошти, обмундирування, постійно моляться з військовослужбовцями, <clears throat> піднімають їх дух і тому приносять, як самі військові говорять, велику, велику користь. Тобто ми тепер раді тому, що вже на законному рівні церква буде мати можливість співпрацювати з військовими в духовному напрямку.